З іншого боку, в мене особисто нема бажання.
Ясно.
Значить, тому, значить, раллі Галіція, спецділянки були тут в Східниці, Дрогобичський, Турковський район, там і так далі. Буде відкриття суперспецділянки, що промоція раллі, показові виступи спортсменів. Потім є дві спецділянки: Старий Верезький перевал і Клімський перевал. То от вони день там проводять. Потім є пропозиція переїхати в Дрогобичський район. І тут дві спецділянки. Зараз поїду ще подивлюся ті дороги.
Східницький перевал,
Ні, ні, Східницький перевал у нас 2-го, 3-го буде гірська гонка. А по раллі нам, ну, по-перше, покриття повинно бути гравійне. Не можемо міняти покриття. А по-друге, спецділянки повинні бути, ну, щонайменше 15-20 кілометрів. Такі спецділянки є, був комітет в обласній адміністрації, якби вирішили з дорожниками, що ми за тиждень даємо план, де то буде. Вони рахують, скільки коштів можна виділити або поміняти там місяці ремонту тих доріг і відповідно провести. Но якщо ми повертаємося в Дрогобицький район, відповідно бажано, щоб урочисте закриття і відповідно промоцію раллі зробити в центральній частині міста. Тобто, ну, всі світові раллі, вони базуються на що? Багато мешканців, глядачів, вони не їдуть в ліса, на дороги, тобто то вже такі прихильники, які постійно їздять. А для пересічного громадянина цікаво показ ралійної машини, як вона може поїхати, пілотаж пілота.
Діти могли пощупати.
І відповідно пропонується що? Тобто перший день Закарпатська область, другий день Львівська область, і закриття, перед закриттям зробити таку два проїзди суперспецділянки, то десь біля церкви старт, там навколо площі, і десь тут повернути їх сюди назад. То вони
Не по площі, а по кольцям.
Тобто на площі в них база, постановка парк-сервіса, щоб діти там пішли, Пощупали, поспілкувалися, пофотографувалися з пілотами.
могли дивитися, як воно є насправді.
Яке число?
То виходить, Планую тільки 9 числа. Тобто десь до
9 вересня, так?
Жовтня.
9 жовтня.
Ми тому так наперед, розумієте,
А, жовтня, то взагалі класно.
9 жовтня, тобто там в Закарпатті вечір п'ятниці 7 число, 8 число, потім вони приїжджають сюди. І старт по спецділянках, потім ми їм дамо час, щоб вони привели себе в порядок, тому що після гравію машини, ну, брудні, там не знаю, яка погода буде. І потім вони якби приїжджають і презентують ралі тут, проїздом спецділянок, і відповідно тут нагородження переможців. У всіх містах якби проводить нагородження там представник там облспорткомітету, обласної адміністрації і безпосередньо мер вручає кубки першим трьом екіпажам в абсолютному заліку, які посіли перше, друге, третє місце саме на спецділянку. Тобто то візитна карточка того міста, де вона проводиться. Ну, такий план.
бо я скажу чесно, ми були в Поляні, їздили, ми це і просто бачу, як є, і обідно, бо ну, нехай Східниця не обіжається, бо Східниця, але Дрогобич то велике місто і центр, і не пасує, коли ми веземо людей туди, розумієте, автобусами.
Ну, відео ми можемо передати, як то було у Львові там на Південному. Ну, і якщо історію копнути, то <laughs> непросте місто.
Бажано би тут зробити і з гарним концертом, з гарним, як воно є, з телебаченням, з тим усім.
Нема питань.
Вибрали би ми би тоді, як на місці тут би допомагали все, що, бо може Сергій Петрович не зможе так часто приїжджати, він би курірував, як, а хто від вас представник, що який то захід, тому що вони покажуть ралі, вони покажуть машини, то дійсно потужні машини, то є що дивитися.
Ну, якщо не вистачить служб забезпечення, є обласне управління поліції там та далі, то
Так. Ні, вони на тому рівні будуть.
Від нас би, я думаю, Кушлик би зайнявся.
Кучманич.
Кучманич. Все, значить, я вже пишу Кучманич.
Добре, ну,
Ну і Кушлик, щоб на допомогу Кучманичу. Кучманич.
ми вже знаємося, і то вже буде легше на це.
ми сценарій зробимо, які, от, на наш погляд, було б добре заходи зробити.
І Кушлик. Ралі.
Виберемо якийсь час після обіду, десь там 5-6 година. По суперспецділянці там така програма. Спортсмени збираються тут, потім вони на або цивільних, або на спортивних автомобілях повинні два рази проїхати, прописати стенограму, ну, як вони будуть їхати. І потім старт урочистий і по колу, ну, так маршрут
Пробно.
Яка протяжність ділянки має бути?
прокладемо. А протяжність повинна бути не менше 1,5 кілометра.
Не
Ну так, не є, якщо так взяти
У нас тут є якраз
Ну, от ми так.
по суті.
925 метрів, це є, трошки є збільшити. Тут, щоб біжать, так само на машині зробити, їхати.
Ні, є, бо вони ще як, вони на кільцях мають розвертатися, ще то
Є, там нормально.
Ну, тобто, то показ, як вони з ручником можуть працювати.
дуже, то дуже красиво, то
Там подальше.
машина веєром іде, то не стільки гонщикам, як то для глядачів, ну як фігурному, як коли той Козлов гонщик був.
Ну, ви...
Я кажу, як фігурному катанню показові, що та машина може.
У нас,
То дійсно захват великий.
якби нам зробили на Грушевського, там кольцо внизу, Володимира Великого,
Я хотів туди, я хотів туди, але там воно чуть більше.
також зробити.
От, там взагалі.
Ні, ну більше воно може, менше воно не може бути. Але діло в тому, що не хотілося перший раз робити велике кільце. Чому? Тому що, по-перше, багато служб забезпечення. По-друге, людей треба вчити поступово. Як би воно не було, але якщо люди не бачили того воочию,
Ну так. Будуть лізти, то як там, що поліція відганяє, вони
а швидкість там досить велика.
швидкості великі.
Ралійна машина на гравійному спецділянці на пряміках розвиває за 200 км.
Це по шутрі. Це...
Тут, звичайно, тут ми утикаємо поворотами, щоб воно не показувало ту швидкість, але все одно під сотню буде йти.
Ну, тут вони немає. Тут звук великий, тут потужність, тут багато адреналін від одного звуку.
Ну, я так думаю, що мас-медіа,
Ну, ми
ті, які не захочуть, все одно прийдуть і то покажуть.
будемо підключати і так.
Ну добре, а тоді треба маршрут продумати.
Ми би з вами...
Маршрут, то я, напевно, приїду окремо. Чому? Тому що мені на завтра, післязавтра треба видати дорожникам обласним маршрут, ну, великого раллі.
Угу.
А я би окремо просто запланував би, приїхав.
Угу.
Я все одно буду тут, у нас 2-3 на перевалі Східниця. Порядка 20-25 екіпажів у нас регулярно. Ну, 25, от останнє ралі було 25.
Угу.
Значить, десь приблизно машин 12-15, то є рівень Subaru, Mitsubishi, от, що можна подивитися.
Угу.
Ну і плюс, звичайно, знаходяться і вісімки, там і так далі.
Угу.
Ну, то суто спортивні машини, підготовлені відповідно до міжнародних вимог, каркаси безпеки, ну, повагу для спортсменів, які приїхали зі всієї України, висказати.
Ні.
Ну, то, скажімо, та фішка, яка приваблює спортсменів.
Я думаю, зможемо. Ми зможемо зараз поспілкуватися з підприємцями, які можуть на відбійниках поставити логотипи своїх в якості реклами
Так.
Та-та.
закладів, а заодно, ну, якби організувати фуршет. Ну, це реально.
Це дійсно добре.
Ну, я вам скажу, що реально там невелике, но 20 на 10 сантиметрів наліпку для таких серйозних меценатів ми можемо
Зараз я вже їду.
Можете організувати.
розмістити на автомобілі.
На машину. Не те, що, а на
Супер.
Та ні, вже зараз виїжджаю.
автомобіль.
Тобто, ну, кохання повинно бути взаємним.
Розумієте?
Якщо воно не буде, то...
Згоден.
<laughs>
І ми би тоді, якщо Кушманич, ми би тоді вже щільно на місці.
Згоден. Ви ж Тараса знаєте. Я чого пропоную Тараса, тому що з Тарасом знайомі
Так, ми би вже на місці, що цей.
Ну то
Та, І
безпосередньо.
Все, ну ті, тим більше.
підключали би ми тоді би так зробили, що ралі-ралі, але ще якусь культурну програму, щоб для Дрогобича.
Так, Кучманич і Кушлик, я кажу якраз як депутат Кушлик і Кучманич як виконком.
Так.
Все, і нормально, дві людини.
Так. Бо мені дуже, кажу, обідно, що Дрогобич вже я старію, скоро не буде, так а життя проходить.
Тоді
А то є чемпіонат України, якби то не було, це не є, що просто ми зібралися і собі поганяти.
Супер, супер тема.
Ми зараз дуже за землю думаємо.
ми можемо окремо зробити на гірську гонку, приїжджайте на вільних тренувальних, ми посадимо одного пілота, прокатимо.
Другого, так. Другого, може я так,
Так, щоб ви відчули спортивний автомобіль.
У нас для цього є радники, ми головою не можемо ризикувати.
на камеру скажу. Так.
Садового я якось провезли, Салюк такий старший.
Салюк привіз, так?
Та, і після того юж по змаганнях у Львові.
Більше не хотів.
Хоча я його віз назад, він сказав, що супер, класно, знаєш.
Ну так, що він скаже? Я що ще
Варшава в центрі міста, раллі Барбурка проводиться, приїжджають, їде все, що може їхати.
хочу додати, там з районної адміністрації ми от на 2-3 вересня будемо організовувати поїздки для дрогобичан на Верецький і назад, фрахтувати автобуси.
Угу.
Всі. Мені подобається на східниці.
На Східницький, на цей. І думаю, може би ми ще так з комбінатом, з містом, може, домовилися, ми частково фінансували би автобуси, щоб ми могли яку більшу кількість відвести Дрогобича і назад провести.
По цій темі скажеш, щоб Стас мені нагадав, щоб ми 1+1 підключилися до теми.
Угу.
Ну, тут ще була пропозиція біля нафтоперегону, там є доріжка, виходить на кільцеву Борислава.
Розумієте?
Угу.
Ну, це я мордую спецучасток через Млинки
Ну, ще подивимось по параметрах, якщо вона підходить,
Нам не потрібно.
туди. Чому?
Не проїде.
Там. А ми звідти якраз ми проїжджали.
проїхали. А нам вся не потрібна, нам потрібно 3 кілометри.
Розумієте? Там такі шпильки, такі віражі, що...
Ми подивимося, тому що по східниці там є
Так?
Ну і
також де.
Ні, ну там, до речі, там дуже гарний
якщо би то...
Ще на нараді, я зараз наберу вас, якщо не терміново.
це по цьому, по Коломодричу, там таке, там іде, там дуже, там тільки
Так, якраз я за що кажу?
Добре?
маленький кусочок.
Там 20 кілометрів з чимось.
Так, 20 кілометрів.
Там чуть не 3
За 5 хвилин.
Так.
кілометри це.
Зараз наберу.
Так.
І не треба перекривати, не переживаєш нічим.
Ну сильно там.
І від Дрогобича пару метрів.
І все.
Так.
Але ту кількість глядачів не отримує.
Так.
Ну, а туди вести треба.
Ту кількість глядачів не отримує.
Але вони не платять все рівно, глядачі безкоштовно. Розумієте?
Зрозуміло, але я кажу, якщо краще ідеально спланувати по місту.
І
А по місту так.
По місту, так, то вже
ще одне питання за стадіон.
По місту.
Що там стадіон зараз?
Мається на увазі наш великий, зараз ведуться переговори, зараз іще йдемо, будемо вибивати кошти.
Так. А що планується? Все-таки футбол чи може стадіон?
Ні, я, ну, зараз його так, ну, він сидить.
Ну, в першу чергу плануємо відновити під футбол.
Футбол?
В першу чергу.
Ну.
Хоча б запустити. А потім уже дивитися і розвивати його в плані спортивного комплексу.
Скільки машин влізається на ньому?
Ну, якщо доріжка якби стандартна, легкоатлетична, то 4 автомобілі.
Тут дуже-дуже кінцевики, таке зрелище, що то от коли йдуть.
Ну, то ми от в цьому році в жовтні будемо носка проводити трекові гонки.
Послухай.
Ну, ми можемо розглянути як варіант ДЮСШ.
З боку жовтий не проскочиш. Так, Тарас
ДЮСШ,
Там
знає.
да.
замаленька доріжка, по-моєму.
Мені здається, що вона стандартна.
Ні.
Але глядачі.
Ну, там доріжка повинна бути десь.
Місце для глядачів.
А як вилетить?
Я вам поясню, що стадіон нам не підійде.
Не підійде.
Не підійде.
Ну, бачите, воно по-іншому. Добре, то що буде?
У нас Гаргано трофі будуть, а от після 28-го ми весь маршрут будемо прописувати і як мінімум півдня повинно бути.
А другого, третього, я думаю, як вийдете, буде що подивитися.
Ну.
Ну, я вам скажу, на Таорі минулий раз, от
Друге, третє.
Нейки приїжджайте, прокатимо.
стовпа збили, стовп не на нас упав, упав туди.
<laughs>
І Радкевичу за що дякуємо, що це. Ну, дуже ми були в захваті, іскри пішли з стовпа, він погнав далі.
Ну, такі стовпи роблять.
Стовп склався, а він хіба чуть-чуть відколов фари. <laughs> Такі стовпи були, що це. Ну, адреналіну багато на цей. Тут, якщо буде якесь питання, що от я чому наперед кажу, там от колись було, там жінку збили, ще щось. Це не то, що ралі саме.
Було таке.
Ралі зараз саме безпечне, просто організація. Якщо є винос машини, і там ніхто не має стояти, навіть якщо заклинить ще щось, ніхто не має стояти, значить ніхто не має стояти.
Так.
Наша поліція вже багато по ралі, вони досить так краще, між іншим, чим на Закарпатті працює. Бо той пив каву, я казав, прошу пана, що ви... <laughs> Наша поліція знає свою роботу і знає, як є.
Да. Вона, по-моєму, працює однаково всюди.
Ні, наші трошки краще, так.
Ні, наші нормально, вже стали працювати.
Дай Бог.
Так, і
Вже ті, що чемпіонати проводили по велоспорту, відмічали. Кажуть, ні в одному місці так ну, грамотно і класно не було проведено, як тут.
стояли кругом, все гарно було, так.
Я вам скажу, що останнє я бачив, як правильно працює поліція, то було кільцеві гонки в Ялті по центру міста, де в них було прописано кожні 10 метрів, хто відповідає, номер телефону і так далі.
Чому ж Карпаті сказав?
Там бездоганно було, хоча також, ну, то автомобільний спорт, а не шахи. Тут не передбачене не можна.
Да. Добре, дякую.
Добре, дякую, дякую вам.
Тоді, значить, я на зв'язку.
Думаємо, що у нас все вийде.
Ні, ну Дрогобич треба піднімати. Він просто каже, що мені обід східниця, східниця.
То ми до 5-го тоді даємо програму по часах.
А східниця. Розумієш?